Пару рівненських тигрів звати Марс і Тайра. У рівненському зоопарку вони проживають приблизно 5 років. Їх молодша співплемінниця на ім'я Зіра мешкає у сусідньому вольєрі, куди потрапила трохи більше року тому. Морозного сніжного дня усі хижаки перебувають на вулиці.
Це їхня, якби так, природна атмосфера, тому що вони живуть в тайзі, вони, можна сказати, королі, царі тайги. Ось і сніжна така от холодна пора, можливість для них побавитися, покачатися в снігу, почистити своє хутро, а також погратися, поганятися одне за одним.
Рівненських тигрів годують телятиною і курятиною, щоб не наражати себе на небезпеку. Працівники зоопарку роблять це через так званий перегонний вольєр. За словами завідувачки науково-просвітницького відділу зоопарку Мирослави Патій, коли тигр їсть, його складно відволікти.
Тигр добрий сім'янин, і для нього сімейні цінності, скажімо так, важливі. Коли є в тигрів потомство, навіть по їхньому укладу життя можна зрозуміти, що він дійсно щедрий, він дійсно благородний і ставиться до своїх дітей так, як належно. Тому що коли йде розподіл їжі між членами сім'ї, коли приноситься їжа, яка впольована тигром в сімейство, то спочатку підпускають тигренят, спочатку їдять вони, потім їдять самиці, і те, що лишилося, їдять самі тигри.
Тигри – тварини доволі грайливі, гра для них не просто спосіб розважитися. У такій формі вони розвивають свої зуби та кігті. Зважаючи на це, стовбури дерев у тигрячих вольєрах спеціально захищають. Перебуваючи поблизу тигра, варто пам'ятати про безпечну відстань, адже, за словами Мирослави Патій, поведінка цих котячих здатна змінюватися за лічені секунди.
Тигр взагалі, він шляхетний, він має благородні аристократичні манери і поводить себе відповідно якби по-царськи. Тигр ніколи не буде діяти нерозсудливо, він буде завжди продумувати свій кожен крок, але разом з тим в якихось критичних ситуаціях він може діяти раптово, несподівано.
За китайським календарем офіційно рік тигра почнеться з 1 лютого і протриває до 23 січня 2023 року. Максим Коломис, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.